Вітаю всіх! Ну що ж, з урахуванням стратегічної авіації, перед цим розклад був про неї. Орєшник. Дивіться. Ну, у нас залишається, як завжди, балістика, сушки, ну, це все. Хто розуміє, хто де проживає, той знає, про що я. Орєшник. Росія в найближчий час застосує Орєшник на території України. Буде удар Орєшником. Росія в найближчий час зробить удар Орєшником на територію України. Росія зробить удар Орєшником в найближчий час на територію України. Росія зробить цей удар Орєшником. Показую так. Сила – це відповідь так. Сила. Якщо казати так, це загроза для всієї країни йде. Це автоматично все. Ну. Але ж то, знову таки, карта помірності йде. Виходить відразу карта помірності. Це не буде масово. Це масово не буде і більше як залякування це буде. Він не буде начинений тим гімном, про яке можуть казати. Не буде. Тепер, це буде, я подивлюсь такі міста окремі, як Київ. Цей Орєшник буде летіти на Київ. Цей Орєшник буде летіти на Київ. Давайте дивитись. Цей Орєшник буде летіти на Київ. Четвірка пентаклів – це відповідь так. Мало того, це концентрація на Києві буде. Якщо мені випадає так Київ, я інші міста просто не буду чіпати. Це, любі мої, моє право. І королева мечів небезпека, до речі, випадає. Зараз розкрию. Ну, Київ. Небезпеки випадають на Київ, це зрозуміло, це не... І дьявол, любі мой дьявол. Обмеження жертви, ну, може бути на Київ Орєшник. Давайте так. Мені випало, що вони його кинуть. Мені випало це. На Київ концентрація. Четвірка пентаклів – це велика концентрація чого? Саме Київ випадає. Давайте так. Інші міста я просто не хочу чіпати, тому що дивитись треба, в принципі, багато міст. Я не хочу це робити. Це моє право. Вибачте, це моє право. На тему Харкова Е, Я не буду тим паче робити, тому що я проживаю, тут накладуться мої зайві емоції. Ось тут в цьому питанні взагалі не хочу накладати своїх емоцій, тому мені цей розклад зроблять інші люди. Я так роблю, коли, щоб прибрати свої емоції. Харків'яни, в телеграм-групі я поділюсь тим, що мені відповідь, відповідь буде. Тільки в телеграм-групі. Кому цікаво, підписуйтесь. Все. Ну що ж, по Орєшнику ситуація така. Концентрація на Києві. І ще, і ще. Ну я гляну так, в раді, в разі виключення. Одеса. Чомусь мені всплила Одеса в голові. На Одесу полетить Орєшник в найближчий час. На Одесу, на місто Одеса полетить Орєшник в найближчий час. Чогось воно мені різко вилізло. Одеса. Верховна Жриця. Одеса. Мало того, що Верховна Жриця старший аркан в порівнянні з четвіркою пентаклів, так і що і таємничість. Угу. Ви ж розумієте, що він не може бути масово, той Орєшник. Я би сказала околиці. Портова інфраструктура, околиці обережно бути. В будь-якому разі, Одеса. Орєшник на Орєшник, є багато гімна іншого. Одеса, як і Харків, живе. Ми ж всі розуміємо, що це таке. Руйнування околиці міста біля води, також портова інфраструктура, логістика, шляхи, дороги, все це обережніше, тому що, до речі, на вас була окрема увага ще під час перемир'я. Я так помітила. Тому, будь ласка, враховуйте це. Ви ж розумієте, що не буде летіти сорок орешників? Як це летіла стратегія, калібри з моря, це все летіло. Їх стільки не буде. Загрози є, загрози є. Визначитись чітко, я вже далі продовжувати навіть не буду, тому що мені випадає так на вже на два міста, розумієте? Це не та зброя, яка летить масово. Ось в чому справа. Тому моє право далі не продовжувати. І загрози є, загрози реальні, вони можуть психанути. Можуть, можуть. На Києві концентрація, звісно, як завжди. Подивимося, що буде на практиці. Це те, що випадає на даний момент.